В адвокатурі є дві незалежних гілки самоврядування, так званої адвокатської влади. Одна гілка – це кваліфікаційно-дисциплінарні комісії по регіонам і вище, які виконують атестаційну функцію прийняття кваліфікаційних іспитів і дисциплінарну функцію розгляд дисциплінарних підстав щодо, щодо адвоката. Це одна незалежна. І інша гілка – це регіональні ради і Рада адвокатів України. Вони здебільшого виконують функції поточного, поточного контролю і поточного так званого обслуговування потреб адвокатів. Тобто на сьогоднішній день кожен день виконують функцію щодо адвокатів, щодо порушення прав, щодо порушення і гарантій, щодо реагування, такі виконують функцію. Вони діють незалежно одне від одного. Що ми маємо? Про зазначене рішення Ради адвокатів України, Верховного органу цієї гілки, ми отримаємо невизнання кваліфікаційно-дисциплінарної комісії міста Києва. Рада адвокатів України побачила, що єдиним виходом з цього є переобрання складу кваліфкомісії міста Києва і таким чином винесла це рішення. Немає питань. В частині ми погодились з цим рішенням, тому була конференція адвокатів міста Києва. Як було сказано, сто сімдесят делегатів зі ста дев'яноста п'яти обраних. Але конференція – це орган цієї найвищої, це найвищий орган місцевий в місті Києві, вирішила, що всі особи, обрані до складу кваліфкомісії, заслуговують на довіру, нема підстав їм висловляти якусь недовіру, тому немає підстав їх переобирати, тому що їх вже вибрали у дві тисячі дванадцятому році. Так вирішила конференція, так вирішили самі адвокати міста Києва.
Что была скомпрометирована деятельность ка дэ ка за весь период ее работы с двенадцатого года по шестнадцатый. Рада, не имея таких полномочий, признала нашу деятельность некомпетентной и неправомочной. Но вы уж понимаете, острота этого конфликта, она именно и породила ту необходимость, когда мы провели конференцию. На конференции подтвердила статус наших полномочий, подтвердила правомерность всех наших действий за весь, за весь этот период времени. Но это общая обстановка, обстановка вот такого, вы знаете, конфликта, конфликта интересов, когда вышестоящая организация создает для нас, адвокатов, психологически несовместимые трудности с нашей деятельностью. Наша работа предполагает огромное нервное психологическое напряжение.
І яким чином ми будемо виходити з кризи, невідомо наразі. Ми будемо закликати колег, ми будемо закликати суспільство, ми будемо закладати, звісно, законодавчі інститути для того, щоб проблему піднімати на законодавчому рівні. І, саме головне, ми будемо, напевно, пропонувати свої шляхи подолання кризи.
Ці свої шляхи вирішення проблем, але питання, чи будемо ми почуті.
Чому ми піднімаємо це питання і кажемо, що це є вкрай необхідне зараз? Тому що у нас, як у першої саморегулівної організації професійної, яка працює і об'єднує дуже велику кількість людей, адвокатів, Національна асоціація адвокатів України, є певні складності. І складнощі ці е, пов'язані з тим, що відсутнє належне нормативне регулювання компетенції самої саморегулівної організації.